Давня мова, яка теж от має
Лілія Чернух навчається на четвертому курсі української філології в Острозькій академії. Ідея про створення мовних курсів виникла після початку повномасштабної агресії Росії. Адже саме два роки тому більшість українців визначили – нічого спільного із ворогом мати не хочуть. Спочатку студентка займалася з школярами, а пізніше доєдналися і дорослі. Лілія зізнається, виросла у родині знавців української мови, тому вибір професії був очевидним.
На ринку праці все ж таки нам потрібно ті люди, які будуть захищати, берегти українське слово, які будуть допомагати іншим правильно вивчати українську і знати, як правильно взагалі говорити, читати тощо.
Український філолог – це не тільки вчитель, це людина, яка створює світ зі слів. Тож на заняттях Лілія намагається навчити своїх учнів не лише розуміти, а й любити рідну мову. На уроках студентка використовує сучасні методи навчання – перегляд фільмів, слухання подкастів та інші форми інтерактивів. Усі учні Лілії з різних куточків України, тож вона шукає індивідуальний підхід до кожного.
Якби можна було, то б навчала би усіх охочих переходити з російської на українську. На сьогодні у мене є учні різної вікової категорії, різної статі, це і чоловіки, і жінки, але якщо говорити про вікову категорію, то це здебільшого саме тридцять плюс.
Окрім вчителювання, Лілія займається ще редагуванням та написанням текстів. Завдяки дисциплінам, що передбачають різні напрями філології, студенти можуть працювати і в інших сферах.
Ми можемо обирати дотичні, тобто якісь певні дисципліни. Ось, зокрема, в нас є інтернет-лінгвістика, лінгвістика реклами, тобто ми аналізуємо реклами, є соціолінгвістика, коли ми просто порівнюємо, як саме розвивається мова в соціум, як соціум впливає на мову і як мова впливає на соціум.
Не менш важливий предмет для вивчення – історія української мови. Попри усі історичні події, наша рідна, саме українська. Вона постала з праслов'янської, яка виокремилась з праіндоєвропейської, найбільш споріднені до української верхньолужицька та білоруська мови. Адже саме з цими мовами має двадцять дев'ять спільних рис у фонетиці та граматиці, натомість з російською лише одинадцять.
Не може бути російська і українська дуже спорідненими мовами. І якщо говорити, то за схожістю саме російська мова посідає одинадцяте місце. І тому вчені зараз доводять і спростовують той факт, що ми не можемо поєднувати українську, російську і білоруську мови в одну групу східно, відповідно, слов'янських мов.
Попри усі багатолітні намагання Росії знищити українську мову, вона живе і продовжує розвиватись.
Мова – це наша зброя, наш кордон, і наші вороги про це дуже добре знають. Адже українська стала мірилом розмежування на свій чужий. Згадайте кодове слово «паляниця». Жоден російський загарбник не зможе його вимовити правильно. Українська особлива, бо наша абетка починається із ангела та закінчується янголом. Від А до Я.
Літери, зокрема, такі слова, як шевченкознавець, франкознавець, тому що
Тож говоріть, щебечіть, розмовляйте, балакайте, гомоніть, але рідною мовою.